Всім вітання, всім доброго дня. Сьогодні у нас субота, такий дуже гарний день, плюс дев'ять, вітру нема. Може бути, може бути чути трошки там шум з дороги, вибачаюсь, тут діти кричать, я вам зараз покажу, де ми знаходимося. Так, ззаді на задньому фоні, надіюсь, видно. О, ми зараз підійдемо, подивимося, що вони вже збудували. Там і сьогодні у нас буде випуск, нарешті ми поговоримо з вами, ну, буде якби монолог. Моє бачення, комплекс, який називається Three Sisters Along the River. По англійською мовою це якби три сестри вздовж річки, вздовж ріки. Або можна, напевно, буде сказати три сестри на річці або щось таке, ну, в такому плані. Чому три сестри? Мені здається, <laughs> знаєте що, ну, будують е, е, квебеківська компанія з Квебека, і, можливо, це був проєкт якийсь е, з назвою з французькою мовою, тому що maison – це будинок французькою мовою. <laughs> Він жіночого роду у них. Maison – це вона, будинка, хата. От, так що, може, і тому і, ну, якби три сестри. Може, тому вони так їх і назвали, не знаю, подивимося. Так, що в нас тут зараз? Річка от у нас там впереді, оце наш Птікодіак. Зараз трошки є води, ви якби маєте радість побачити трохи води. В залежності від припливу вода рухається туди-сюди, риба тут не водиться. Ну як, там є якийсь такий пост, на якому написано, що там є різного роду риба, але я вам скажу так, як рибалка, ну я б тут ніколи навіть би, якщо в мене було дике бажання щось половити, туди би нічого не закидав, тому що ну, ну, вода просто якби суміш води з глиною. От, і нема там що робити. Краще поїхати на, десь проїхати, може, кілометрів п'ятнадцять-двадцять вверх по річці, і там буде вже річка, ну, більш-менш прозора, і там можна буде щось вже, може, і ловити і спіймати. Так, тут я вам покажу зараз, що воно є, як воно виглядає. Це один з будинків, там е, два ще за Cooperative, за страхову компанію. І для тих, кому цікаво, оцей сірий гараж, оцей, ось, ви ніколи б не здогадались, що це. Це факультет е, університету. Так виглядає факультет медсестринської справи. Я зараз так само там підійду подивитись. Е, ну, хто вчився в університеті в Україні, ну, наприклад, на Західній Україні, там в університеті, я не кажу про Чернівці там, чи Львів, да? Ну, ви знаєте, що таке, як виглядає приміщення університету. Ну, не таким чином. Це просто, якби, напевно, як навчальний корпус, який був, був збудований е, Напевно, з того, з чого було. Ну, я не думаю, що так треба будувати університети. Бо воно більше похоже на якийсь виробничий цех пластикових вікон, як для мене. Так, тут у нас є все, що є, бачите, ну, тобто це є центр з одного боку, і центр сюди вже не будується, тому що він обмежений річкою. На цій землі нічого будувати не будуть, вона обвалюється постійно. І от вона закінчується тим от очеретом, річка, да? І тут є трейл, доріжка, можна гуляти. Переважно тут зараз через те, що тут у нас сьогодні такий хороший день, тут багато дітей катаються на скейтах, на роверах, там всі в шлемах, ну, розвага, коротше кажучи. От. І е, знову ж таки, якщо ми подивимося, зараз я вам скажу. Ну, от за це Дельта, готель Дельта, за ним зразу там, виходить, вже Main Street іде. Тобто тут пройти п'ять хвилин, фактично, і ви вже на Main Street. А це, ну, от у нас фактично центр Монктона, центр міста. От там починається Blue Cross Company, там вже далі Дієп. Оце от готель Шато де Монтон. Це вже йде Дієп. І сюди от за річкою, ну, якби, от, наприклад, від Blue Cross там ще одне приміщення є. Bank of Montreal. Тут у нас є центральний суд, самий гуманний суд во всьому мірі. І готель. І тут от у нас є Роджерс, офіс Роджерса, тут де всі сидять кол-центри, дзвонять, щось пропонують там, як вони кажуть, я знаю, ви будете мені пропонувати your crappy bundles, ну, типа свої гавняні бандли, ну, типа інтернет, Т В, home phone, так як вони кажуть. Значить, страхова компанія Cooperators, там ще є а, по, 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 десь WestJet. А, вони, здається, будують біля цього WestJet там. Ну, там дуже все так накручено в купу. Зараз ми подивимося. Ну, саме цікаве, бачите, плюс дев'ять, ще сніг на дворі. А діти там в шортах бігають, в футболках люди, ну, вони якби не, не мерзляки. Оце їм великий плюс. Вони цим не переймаються. Ми з вами зараз трошки сходимо туди в центр, подивимося на будову, я познімаю, і потім вже будемо з вами подивимося, що скільки коштує зараз, чи є доступні квартири. Подивимося, яка інформація, і, і зробимо висновок. Ну, мені здається, значить, по місцю розташування, можливо, буде, ну, шумно, дуже шумно не повинно бути. Я спеціально вам показую, де є дорога. От є дорога, машина їде, світлофор включився. І Main Street там так само буде на такій значній відстані. Тобто шумності, шуму не буде.
Е, Двіжухи навіть не буде ні в будні дні, е, ні в вихідні, тому що, ну, немає стільки людей в місті, місто розбудовано, розтягнуто, і немає стільки людей в місті, щоб вони тут ходили. Буває двіжуха велика, коли тут є якісь концерти, і тоді тут всі-всі ці паркінги, вони заставлені машинами, і тоді виходить, що, ну, якби, аврал, людей багато. Або коли хокей, так само люди тут намагаються десь припаркуватись безкоштовно, тому що там хокейний центр. Ну, але це, ну, це не є такими чинниками. Знаєте, я вам сказав, що, напевно, чинник буде це вартість і відсоткова ставка, і умови кредитування. Оце все найбільш цікаво. Але я думаю, що, я думаю, що це вже пізно, що я думаю, що всі квартири, квартири, напевно, продані ще на етапі закладання фундаменту. Ну, ми зараз прийдемо туди, подивимося, що там є, яка інформація є, і потім ми стягнемо сайт, з вами це все зважимо і про це все поговоримо. Ну, то, що я вам казав, U N B Moncton, University of New Brunswick, Faculty Nursing. А, в них немає такого якогось поняття, знаєте, як, ну, може і є, просто в нас <laughs> медсестер готували медучилище. Ну, у них є в університеті факультет. Ну, як для мене, то це, напевно, знаєте, як факультет, університет дає вищу освіту, і туди якісь приліплювати якийсь факультет, який готує медсестер, які вчаться півтора, максимум два роки. Ну, я не кажу про... Е, є там два типи, є Registered Nursing, і є, ну, які вчаться один-два роки, є такі, що чотири роки вчаться, але це вже, ну, не знаю, хто це, <laughs> як це. Ну, якось, бачите, яка різниця в, е, системі освіти. Так що, ну, на, те, на це треба теж зважати. От, отак він виглядає. п'ятдесят п'ять Луц, п'ятдесят п'ять Луц Стріт. Факультет медсестринської справи. Круто? Круто. Так, ну ми підійшли. Оце я вам хочу сказати, оце приміщення сорок п'ять називається Flandry, ну, адреса Flandry Court. Тут є Canada Service, якщо ви приїжджаєте, тільки вхід з того боку. От якби з того боку. Ну, ми ще подивимося. Там є Canada Service, вам всі, хто приїжджає, там реєструють, видають ці намбери, тобто ці ідентифікаційні коди. Ну і взагалі перший крок після приїзду в Канаду — це Canada Service. Оце в Монктоні воно тут є. А оце далі приміщення, це рентовка. Як не цікаво виглядає, але це Там живуть люди, і це, здається, ну, це будинок, де квартири здаються в найм, в рент, рентовка. Оце будова оця, оце з того боку, я коли сюди приходив на співбесіду, це WestJet, кол-центр, да, вони працюють дуже багато з дому. Це авіакомпанія WestJet. Так, тут одне приміщення вони вже збудували одну сестру. Там навіть всередині в будинку я бачу якісь штори. Напевно, вже жиле, може, світло горить. Так, і тут багато, от бачите, як стоїть заготовлені пластикові вікна, ще якісь речі. Значить, вони будують його, воно є монолітне каркасне, бетонне. Бачите, оці балкони бетонні вони заливають. Тобто це є монолітно-каркасний, і вони обшивають зверху мінватою і потім якимось декоративним покриттям. Якимось декором зашивають. З точки зору, з точки зору самої конструкції, я вам скажу, що це вже, ну, двадцять перше століття, це монолітно-каркасний будинок, який там буде всередині мати і підземний паркінг, і якщо буде вітер, знаєте, ну і ви, тут дуже сильні вітри бувають, ну ви, ну, наразі ви не будете мати якогось страху, що там вас дах зірве, там поламає щось, ще щось. Ну, <laughs> ви просто в нормальному будинку живете, от як живете в панельці або в новому будинку, ви якщо в Україні жили, то значить воно так приблизно і буде. Але це от збудували, знаєте, от березень двадцять четвертого року, от воно що будується. Таких будинків, ну, монолітно-каркасних, я маю на увазі, не так багато. Трошки є, але ну, я просто думаю, що треба вже давно переходити на такі технології. Тут такий цікавий, от бачите, якби квартальчик. От за що я кажу, що от душевності дуже мало. І хочете такої душевності, знаєте, от мені оце нагадало. Так, такі, знаєте, фантомне, як мені казали, це в мене фантомне, щось такі флешбеки. На Подолі новий райончик збудували в Києві так само. От нові панельні, нові будинки, нові технології. Все зроблено так само. І, і знаєте, не так тупо, якби, ну, тобто з душею і вже, ну, використовують якийсь дизайн. Тобто, бачите, тут от є і цегла, як якась гармонія, наприклад, квадратні вікна йдуть потім з арками, балкони, вже всередині стоять кондиціонери. Оце цікаві тут так само місця.
Фоліс. І внизу йдуть бізнес-площі, де можна за- зараз зняти щось для бізнесу. Ось такий будинок. Це один з будинків. Так. Зараз ми ще подивимося. От я вам просто кажу, що я мав на увазі. От тут WestJet. Там у нас Авенір Центр. Тут у нас е, якби там Tangerine, Tangerine Bank. Ну і там ще декілька якихось приміщень такого державного значення. Так. Тут у нас юридична компанія і, і також у нас тут є Remax Avanti, це агенти з нерухомості. Так, я тут ніколи не був ще. Я не був тут з того, напевно, року, як вони тільки заклали фундамент. Напевно, півтора року тут не був. Іменно я тут не проходив. Мені просто цікаво, цікаво самому, що тут є. Ну, я вам скажу так, якщо ви були на Оболоні в Києві, на Героїв Сталінграда, там вулиця є, ну це от один з цих будинків, так як воно має бути. То, що вони тільки оце от зараз дотумкали, то це їхня проблема. Так. Далі йдемо, ми обходимо цю будову. Так, а тут що, вже люди живуть? Цікаво, цікаво. Ні, ну там ще якісь драбини. Так, це в нас є сама будова. Оцей будинок, це одна сестра, та, що готова, це та, що, напевно, та, що будується, але третя так само будувалась. Так, це United Rentals, то не та. Я думав, що тут буде якийсь, ну, вказівка якась, це щит з чи з рекламою, чи з якимось модулок. Тут вони збудували якусь стіну, виклали з блоків. І тут у нас виходить, вони заклали фундамент, будується. Це для третьої сестри, я так розумію. Я щось думав, що вони вже женуть і третю. Ну, другу, другу я бачив, першу вони вже майже зробили. І перше, і перше тут вони нормально залили фундамент, але бачите, є Тут буде, напевно, паркінг, всі діла. Construction zone authorized persons only. Так, ну не можна залазити всередину, це зрозуміло. Ось таким чином воно будується. І оце зелена штука на бетоні — це гідроізоляція, щоб не було у вас в підвалі води. Visitors, please report to Laundry Street, authorized only, surveillance, no smoking. Так, ну я думаю, що тут не буде проблем, що я знімаю їхню будову. Це в, цел, в целях реклами. Так, один, два. І оце буде третє. Ну, отак воно виглядає. Ну, маємо те, що маємо. Так, от воно є. Three Sister. Не поняв. Three Sister Luxury Apartment Living by uh, LaFord Properties Property. Apartment available. А, от Three Sister Moncton C A. Ну, на сайті воно було написано як Three Sister Along the River. Ну, ми подивимося, що там, я вам скину ще сайт, подивитись самі. Так, закрито, закрито. Треба дивитись. Ну що, можна було б взяти mortgage, я думаю, що тут не було б ніяких кидків <coughs> з цим інвестпроектом. Можливо, <coughs> максимум. Це вони б могли затримати з, з терміном здачі там на якийсь, може, квартал. Це максимум, мені так здається. Але так, щоб було, як, як в нас, починають будувати котлован, потім піраміда, гроші вивозять і п'ять років чекаєш, потім ще доплачуєш. Ну, я думаю, що такого тут не буде. Тому що все ж таки є закон, тут він якось дотримується. От, так що, отакі от. Ну що, будемо дивитись. Будемо дивитись веб-сайт. Зараз ми поколупаємо, подивимося, що там у нас є з, з інформації з того всього. Ну і я зроблю якийсь підсумую і зроблю вам якийсь такий свій огляд. Ну, скажімо так, навіть просто не то, що там варто чи не варто, а може якісь будуть підводні камені, або на щось треба буде звернути увагу. Так що зараз ми будемо дивитись вже саму інформацію, що є на веб-сайті, і ну, що, про що вони говорять. Цікаво було б їм, до речі, подзвонити, спитати, чи є в них доступні квартири, що вони собі думають. Ну, можна буде. Я просто хочу випустити це відео завтра, в неділю зранку, щоб всі дивились зранку. А якщо дзвонити їм, то це треба дзвонити в понеділок і тоді вже щось думати.
От. Ну, подивимося, одним словом. Ще раз вам показую, тут у нас був потоп, все плавало, напевно. Якась є підстанція, електрична інфраструктура. І вон там цей факультет медсестринської справи U N B. Можна туди поступати, можна піти. От в тому напрямку є Олтон Коледж. Вони дуже себе рекламують. Наскільки я знаю, Олтон Коледж беруть всіх, там в них немає ніяких, здається, екзаменів з англійської мови. Ну, якщо е, Нью Брансвік Community College C C N B, вони вимагають, якщо ти не корінний канадець і в тебе е, не атестат не канадської школи, то ще вимагають здачу академічного IELTS або CELPIP. Так що на це треба <laughs> знову ж зважати. Там черга на півроку. Окей, давайте, значить, ми зараз завершуємо і будемо дивитися, що в нас є там вже з інформацією офіційною.